Молодіжні жіночі збірні з боксу України та Італії провели товариський турнір у Івано-Франківську. Прикарпаття приймає італійських боксерок вперше.
Були матчі Україна-Франція, Україна-Америка, були матчі Україна-Ірландія. Ну, досить велика традиція боксерська в Івано-Франківській області.
Серед італійських спортсменок майбутня учасниця літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро.
Дворазова чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи, чемпіонка Олімпійських ігор серед молоді Ірма Теста. Готується до Олімпійських ігор до Ріо-де-Жанейро. Тому це є великим показником для України приймати вже якби учасницю Олімпійських ігор, і вона готується якраз у нас на Україні.
Суперницею Ірми Тести стала одеситка Олена Медведенко. Українська спортсменка боксувала достойно. Результат поєдинку – бойова нічия.
Украинский бокс всегда был э, на высоком уровне, гораздо выше, чем в других странах, поэтому я считаю, что мы достаточно конкурентоспособны. Э, Ну, Ирма, естественно, она уже <laughs> на уровень выше, потому что она едет э, в Рио на Олимпийские игры. Никогда никому не, не уступали, потому что э, это кредо нашей школы. То есть мы всегда идем вперед, вперед мы всегда э, наступаем, мы всегда стараемся стать лучше, быстрее, сильнее. Не всегда это, конечно, получается, но мы стараемся, в любом случае мы растем, растем, растем.
Тренер називає Олену Медведенко провідною спортсменкою школи боксу і в цілому задоволений поєдинком.
Это такая плотная работа спарринг-партнеров, так что она именно вот там, где должна быть, все в порядке. Она не проиграла, не выиграла, она вела упорный бой, она показала, что мы не боимся, она показала, что мы сильны, она показала, что может драться. Все в порядке.
Також Андрій Медоян переконаний, що такі міжнародні товариські зустрічі необхідні.
Бо це і є э, отметка, отметка уровня. Именно по ним можно судить, насколько высок уровень бойцов, насколько они готовы, насколько они конкурентоспособны. Именно соревнования и матчевые встречи определяют уровень спортсменов.
Попри недостатнє фінансування спорту та нестабільну соціально-економічну ситуацію в країні, українські боксери здобувають перемоги та досягають високих результатів. Зокрема, головний тренер молодіжної жіночої збірної Сергій Данилів покладає великі надії на своїх підопічних.
Наша молодь, наша молодь, наші юніори – це майбутнє українського боксу. Я вірю і знаю, що це будуть на Олімпійських іграх відзнакою в медалях.